З турботою про тих, хто потребує підтримки, у Кривому Розі, попри війну, триває реалізація найбільш масштабної в межах країни комплексної програми соціального захисту населення. Вона передбачає понад 50 видів допомог різним категоріям містян.
На виконком сьогодні виноситься 55 питань. Безумовно, ці питання стосуються життєдіяльності нашого міста в цей важкий період.
На жовтневому засіданні міськвиконкому розглянули 18 проєктів рішень, підготовлених департаментом соціальної політики. Усі вони соціального спрямування та передбачають виплату криворіжцям матеріальної допомоги.
Міська влада спільно з Радою оборони міста забезпечує і вживає всебічних заходів в умовах воєнного стану для підтримки криворіжців та мешканців, які приїхали до нашого міста, це як переселенці. За підготовленими проектами рішень матеріальну допомогу з міського бюджету у жовтні отримають понад 1,5 тисячі криворіжців. Загальна сума виплат становитиме 10,8 мільйонів гривень.
Відтак, у жовтні матеріальну допомогу з міського бюджету нададуть сім'ям на лікування у зв'язку зі скрутним становищем, воїнам-інтернаціоналістам, учасникам бойових дій, дітям, визнаним постраждалим внаслідок війни, особам з інвалідністю з дитинства, дітям з інвалідністю та іншим категоріям. Усі подані на розгляд виконкому питання були прийняті.
Шановні члени виконкому, всі питання, котрі ми винесли, ми розглянули. Є у когось зауваження, питання, пропозиції? У присутніх є зауваження, критика на проведення? Немає. Тому роботу засідання виконкому оголошую закритим.
Загалом, станом на 1 жовтня коштом бюджету Криворізької міської територіальної громади матеріальну допомогу отримали понад 25 тисяч мешканців на загальну суму 241,5 мільйон гривень. Інна Бугайова, Кузьма Шишкін, Андрій Яковлів, Перший міський.